Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Отож, розпочався новий навчальний рік, і сьогодні я хочу поговорити про деякі освітні процеси, які відбуваються в школах. Зокрема, вони стосуються і не тільки навчання і виховання дітей, а взагалі адміністративної роботи. Ну, насамперед, розпочну із серпневих конференцій. Дуже багато різноманітних повідомлень було на різних платформах інтернету про те, як відбувалися серпневі конференції в Україні, приурочені початку нового навчального року. Після перегляду більшості з них хочу вам поставити на запитання, для чого вони взагалі були проведені. Чи почули ми хоч на одній конференції про те, як мають навчатися діти, як мають розвиватися школи в контексті теперішньої реформи, як мають виживати вчителі на свою мізерну зарплату? Цього ми не почули, відповідно, висновок один. Серпневі конференції як такі повинні відійти в минуле. Якщо проводити вже серпневу конференцію, то потрібно добре продумати, щоб з неї люди, які присутні на цій конференції, щось взяли позитивне для себе. А просто так зібратися і сказати: з нагоди нового навчального року конференція відбулася, до побачення, потреби в цьому немає. Це моя власна думка, ви можете про це заперечити. Але найцікавіше, що на жодній конференції не прозвучало жодного слова про те, в якому матеріальному становищі знаходяться наші вчителі. Ви розумієте, ми, директори шкіл, стараємося мотивувати, просимо вчителів виконувати ту чи іншу роботу, пов'язану з тим, щоб діти зростали. Тобто стараємося тримати марку кожен своєї школи наскільки може. Але коли отримується заробітна плата вчителем, ми дивимося на ті мізерні копійки, скажімо так, стає трошки боляче. Стає боляче, на жаль, зрушень поки що немає. Надіємося, що ці обіцянки про те, що після Нового року все стане краще, вони стануть реальністю, але поки що тільки надіємося. А освітній процес в школах продовжується. Не встигли ми розпочати навчальний процес, як отримали вказівки, потрібно заповнювати програми ICOM 2, потрібно співставляти їх з ІСО, ICOM 1 і так далі. І занурилися ми в ту роботу, користь від якої ми не розуміємо. Ми відчуваємо, що потрібна інформація десь комусь про те, скільки годин має кожен вчитель, о котрій годині він приходить на роботу, о котрій годині він йде з роботи. Але ми не розуміємо, для чого це взагалі для освіти, яку користь це принесе. Тобто речі, пов'язані з тим, як розпочався новий навчальний рік із ось цією інформатизацією, вони поки що є плачевними. Ці програми часто дають збій. Дуже багато інформації є таких, яких, можливо, хтось не хоче навіть подати, бо це його власна справа. Тобто неприємно. Неприємно знову ж таки щодо ось такого початку навчального року, де ми мали би всі зусилля спрямувати для розвитку наших дітей, ми, адміністрації, зокрема, спрямовуємо їх на те, щоб сидіти в комп'ютерах, Програми працюють з певними перебоями, а ми шукаємо дані, вносимо їх і нервуємося, тобто подумати про щось корисне і потрібне для освіти, на жаль, та й не вистачає часу. Ну і найголовніше, не забуваємо, що йде війна. І оці реформи, про які зараз в нас говорять, і які нібито хочуть втілити в життя, ми не розуміємо. Взагалі, не я один не розумію, ми не розуміємо, до чого вони приведуть, який кінцевий ефект цих реформ. Вони так само збивають нас з такого встановленого нашого освітянського курсу і приносять проблеми. Одним словом, за що не візьмуться, скрізь виникають певні проблеми. Вчителям потрібно дійсно дякувати і низько кланятись за те, що вони дивляться на те, що роблять зверху над нами, просто роблять гарну свою справу. Ми віримо, що роблять гарну справу. Але є дуже багато проблем, пов'язані з тим, ким і якими ростуть наші діти, ким стають наші батьки і, звичайно, як війна позначається на самопочутті наших людей і взагалі на такому становищі, в якому є ми з вами, навіть якщо ми не на передових лініях фронту. А якщо ще подумати про це, то взагалі дійсно не хочеться думати ні про які реформи, хочеться тільки, щоб люди жили, щоб люди жили. Тому я дуже хотів би звернутися до тих, хто придумує ось ці айкоми і ці всі речі, пов'язані з тим, щоб ми сиділи в комп'ютерах, а не мали можливості поспілкуватися, допомогти один другому. Зупиніться. Давайте зробімо так, щоб дійсно війна завершилася, щоб був мир, і тоді можна щось робити. Але хочу сказати, що люди, які не працювали в школі, люди, які прийшли не знати з яких організацій в освіту і хочуть зробити реформу, у вас нічого не вийде. Просто-напросто ви далекі від школи, і ваші фантазії, які ви називаєте прогресивними ідеями, вони нічого не варті. Ну, скажу так, ви собі думайте, ми будемо собі своє робити. Тільки не заважайте. Ну і ще хочу сказати про теперішні рейтинги за результатами мультимедійного тесту ось цього, який відбувся. Вже в котрий раз просять освітяни всі, не пишіть таких висновків, які школи найкращі, які найгірші за результатами. Ну, я хочу тим журналістам сказати, ви клепку маєте, ви розум маєте, ви в освіті розумієтеся, що ви пишете за результатами НМТ, які школи кращі, які гірші. Можете казати, які мають гірші показники, які нижчі, але тільки не може бути слова гірші чи кращі. Ми не знаємо, чи школа, яка за результатом ось цього тесту там із 40 місць стала на 20-му чи на 30-му місці, чи вона не є кращою за ту, яка має третій, четвертий результат. Ми цього не можемо ще сказати. Тому просто потрібно зупинитися. Ті журналісти, які себе вважають спеціалістами в освіті, не пишіть, будь ласка, такого. Є ось цей рейтинг так званий, хай він собі буде, скажімо так, на ньому не акцентувати увагу, але, звичайно, потрібно подивитися, як там випускники склали цей тест. В чому нічого поганого немає. І не потрібно зразу ярлик привішувати, що ці школи найгірші. Ну і Така третя частинка мого виступу стосується примітивізму в освіті. На жаль, ми самі собі робимо боляче. Ми не можемо зрозуміти, що таке добре, а що таке погано для освіти. Я хочу вас просто закликати, шановні колеги, коли йде свято першого дзвоника чи останнього дзвоника, шановні вчителі, перестаньте танцювати. Оці танці, які називаються бугі-вугі і так далі. Заспокойтеся, ви виглядаєте смішно. Діти нам аплодують, вам аплодують і сміються в душі. А ви думаєте, що це вони аплодують для вас з любов'ю. Ви розумієте, подивіться зі сторони. Для танцю потрібно багато різних характеристик. Ми з вами, на жаль, їх не маємо, тому що ми не танцюристи. Тому давайте добре робити справу ту, яку ми вміємо. А якщо ми не вміємо танцювати, а виходимо просто, щоб діти подивилися і сказали: «Ох, які в нас гарні вчителі чи гарні директори, як вони танцюють». Ні, це вже не той випадок. Потрібно думати, що і як ми робимо. Ну і, звичайно, хочу вам сказати про те, що робити з будь-якого пересічного кроку в школі якесь дійство, ну це вже смішно. В нас вже є люди, які говорять: «Ми сьогодні зробили тарифікацію. Боже, який це був процес, як ми трудилися, як ми старалися». Що таке тарифікація? Звичайний буденний процес. Не преподносьте це, ніби ви там перетрудилися. Це звичайне явище, яке щороку мільйони, не мільйони, тисячі директорів і заступників директорів це роблять. І ніхто про це не говорить, що це не знати, як воно благотворно впливає на школу. Так це звичайний нормальний процес, який має гарно відбутися. Наступне. І така картина, якщо в освіті у нас десь щось, хтось зробить якусь провину, поведеться не так, ми тут же накидаємося і починаємо всі робити з тої дії освітянина якийсь мем. От останнє, що в нас було таке пам'ятне, це ті випадок про шорти. Ми розуміємо, ми кожен дав оцінку всередині своєї педагогічної душі директорці школи, яка ось так вчинила. Сказали, поговорили в колективах, кожен зробив свій певний висновок, може, хтось і себе в цьому впізнав, але робити чудеса навколо шортів — це примітивно. І щоб оцінити, який рівень має школа, який рівень має адміністрація, потрібно подивитися, як адміністрація поставилася до ось цієї ситуації. Я знаю, що в нас є адміністрації шкіл, які одягнули у шорти вчителів своїх і півдня знімали відео. Ну, скажіть, будь ласка, хто ми тоді такі є? Вам що, немає що робити, щоб знімати відео в шортах тільки? Тобто в нас тут немає якоїсь ні солідарності, в нас ось така розбіжність, яка робимо речі і думаємо, що це велика творчість одягнути вчителя в шорти і показати, що ми за те, що можна йти в шортах.
Та ходіть ви в чому тільки перед тим, як щось в чому хочете, тільки перед тим, як щось робити, нам потрібно подумати. Знаєте, є така приказка, як перш ніж щось зробити, подумай, чи не виглядаю я дурним. Я грубо це сказав, але дуже хочеться, щоб ми себе поважали і щоб ми не підставляли самі себе виставляли самі себе в різних ситуаціях, щоб потім було нам неприємно. Ну, трошки, можливо, це звучить так, як критиканство. Ні, це не критиканство. Просто, дорогі колеги, ми маємо робити все так, щоб нам ніхто не міг закинути, що ми щось не так зробили. Звичайно, тако практично неможливо, хтось завжди знайдеться, що щось скаже, але так чи інакше ми маємо бути впевнені в тому, що це і етично, і естетично, і приносить користь для освіти. Всім дякую, до побачення.